Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу, розкажу про всі нові скіни, які додали в новому оновленні, яке пов'язано з колаборацією Дивними дивами. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. У нас реально дофіга скінів, і у нас навіть є новий гіперзарядний скін на Ніту. І почнемо з першого скіна Бравл Пасу, це 11-ка Лумі. Ось такий скін, це типу з колаборацією Дивними дивами, як не дивно. Стріляється вона вафлями або ж Кока-Колою Бравл Старса. Потім вона їх просто притягує, і дивіться, вона має біля себе цю Кока-Колу і вафлі. Бачите, біля себе вона прям носить їх. Тобто, а коли ти стріляєш, то вони від тебе віддаляються. В принципі, як не дивно. Тому за це реально повний респект. Коли вони лежать на землі, то вони просто ніби як якісь ямки. І цей скін реально прикольний. Ульта, анімації, все прикольне, просто якось, ну, стиль для Бравл Старсу, такий хоррор стиль, він не сильно підходить. Далі це ретро 11 Лумі. Тобто рожевий скін. Такі самі анімації, бо це ж Бравл Пас, Supercell, який не міняється анімації таким самим скінам, тому не дивуємося. Ось такий скін реально чотенький, мені подобається. Далі, як бачите, я вбиваю всіх цих гігі, які тут ходять, бо вони беруть нових бравлерів і не вміють за них грати, тому я їх виграю. Я нападаю на ще одну одинадцятку Лумі, яка така червона, про яку я вам трохи пізніше розкажу. Нападаю на цих всіх гігі, атакую їх, вони від мене втікають. Я їх знищую, добиваю. Тут у нас, бачите, ще Кольт, який на мене нападає, у мене дофіга дуже, дуже мало хп. Я вбиваю цю Луміка, мені клоунів кидала, пробую втікти від Кольта, але розумію, що я вже вмер. Все-таки я помираю. Скін 11 Лумі, напевно, найкращий із цих всіх скінів. Ретро, це прям імба. Рожева, красива. Далі ось така червона 11 Лумі, вона така агресивна ніби. Ну, мені вона не сильно сподобалась, мені більше сподобалась рожева саме, бо вона реально прикольна. Такі самі анімації. Нападаю на цю Гігі, яка пробує від мене втікти, якось пробує щось мені зробити, я на неї нападаю, притягую, наношу гігантський урон, в неї залишається дуже мало хп, а так як ми не можемо хілитись в цьому режимі, то все. Бачу ще клона Леона, якого я з легкістю добиваю. Бачу ще одну Гігі, яку я теж добиваю, бо я люблю Гігі добивати за Лумі. Як бачите, я просто ходжу, бачу Леона, який атакує мене. Я залишаю йому дуже мало хп, його все-таки добиває Гігі. Я нападаю на Гігі, і все-таки, як бачите, цю Гігі не зміг добити, бо вона захилилась і телепортнулася прямо до мене. Це всі скіни з Бравл Pass, тобто всі скіни на 11 Лумі, і у нас тепер є Віл Газ. Такий наляканий газ, який бачить свою кульку, потім радіє і бере її. Він коштуватиме 80 гемів. Як бачите, коли він попадає по якомусь предмету, то ця кулька просто пролітає. А коли попадає, то, як бачите, вона зламається і залишає таку анімацію. Чесно, цей скін один, який мені не сподобався, бо, типу, ну такий собі скін, є кращий, наприклад, Halloween Газ, мене все-таки добивають, ну і це все весь скін. Далі, як бачите, у нас є ось такий скін на Беррі, тобто це ніби якась столова Беррі, щось типу того. Як бачите, він такий кайфовий, такий красивенький чувачок, прям кайфач, альфач. Стріляється він своїм морозивом, анімація реально прикольна, анімацію прям респект. Ніби така комічна, з коміксів.
Бачу Ніту, нападаю на неї, наношу гігантський урон, вона мені взагалі нічого не може нанести. Як бачите, я хілюся за допомогою своїх атак і просто її на easy добиваю. При цьому вона забирає банку, що їй, в принципі, і не допомогло. Я використовую свою ульту, ульта така сама, як морозиво, тільки просто без морозива. Ну і це, в принципі, прикольний дуже скін, мені він сподобався, чесно. Ще у нас є ось такий шериф Бул, він п'є своє кофе, потім їсть вафлю і дістає свій пістолет, при цьому викидуючи чашку. Пістолет, як бачите, він тримає як дробовик, що, до речі, дуже дивно, типу це ж пістолет, а не дробовик, але окей. Ходить він, наносить такі сині атаки, я бачу Леона, він мені наносить гігантський урон, я нападаю на цього Кенджі, використовую свою ульту, ульта реально прикольна, він залишає такі сині атаки, я нападаю на Леона, він мені наносить гігантський урон, і все-таки я помираю. Це весь скін, скін доволі прикольний, він коштуватиме 150 гемів, що, ну, прикольно. Далі скін це ось такий за 200 гемів на Драко. Він реально прикольний і він тепер буде їхати на мотоциклі. Не на байку, звичайно, але на мотоциклі, це теж непогано. Як бачите, атакує він такими синіми атаками, що, до речі, ну, дуже не дивно. Я нападаю на Гігі, наношу гігантський урон, вона на мене нападає. Я використовую свою ульту і добиваю її на easy. Як бачите, в нього теж є ось такі прикольні анімації сині. На мене нападає ще одна Гігі, але вона хоче зі мною затімитися. Тому, в принципі, я з нею затімлююсь. Як бачите, стою з собою, тепер я ходжу з гітарою, використовую гаджет випадково, бачу ще одну Гігі, вона зі мною тімиться, тому я нападаю на іншу Гігі. Але ця Гігі, як бачите, використовує свою ульту, тому вона мене все-таки змогла добити. На жаль, я помираю. Ось такий скін, він реально прикольний. І тепер у нас головний скін — це гіперзарядний скін на Ніту. Дастін Ніта. Як бачите, Дастін Ніта використовує якийсь пристрій, який призиває Демогоргона, що, до речі, доволі навіть трохи страшно. Як бачите, атакує ця Ніта зеленими такими атаками, ніби новими. Я вбиваю Кенджі з легкістю, і в мене вже є ульта. Що робить ульта? Ульта він призиває свого Демогоргона, який просто повзе за гравцями. І це реально прикольно виглядає, тому за цей скін респект. Як бачите, я вбиваю Кольта за допомогою мого Демогоргона. Є анімація смерті в персонажі, бо це ж гіперзарядний скін за 500 гемів аж. Як бачите, зупиняю Гігі, нападаю на неї, в мене тепер вже і гіпер, і ульта. Я використовую свій гіпер ульту. Як бачите, Демогоргон став трохи більшим, і в нього навіть відкривається трохи рот. І він такий відкривається, і цей капець, цей ведмедик Демогоргон йде за моїми ворогами. Гігі дуже зла, я за нею йду, вона розуміє, що вона не вб'є просто мого ведмедика, бо біля нього ще є знаходжусь я. Тому я з цим ведмедиком просто знищую всіх. На мене нападає Бібі, вона відштовхує мене. Я вбиваю Гігі. Бібі пробує там піти забрати банки у Гігі, я вбиваю її при цьому. Я відхилююсь, а мій ведмедик ходить за ворогами наступними. Все-таки мого ведмедика було вбито, я спавню нового, я виграю. Далі скін це ось такий 80-ті роки Дастін Ніта, тобто це такий, можна сказати, старий з минулого Ніта Дастін. Як бачите, стріляє такими самими атаками, все таке саме, просто трошки змінена Дастін Ніта. Як бачите, спавню свого ведмедика.
Тобто Демогоргона, їм хот-доги, щоб відхилитись. Як бачите, Дастін Ніта, мій Демогоргон ходить, я вбиваю Вольта. Демогоргон мій, напевно, вже помер, бо я від нього нічого не чую, і, напевно, його вбили. Я вбиваю Леона. І як бачите, я ходжу за ось таким бравлером міною. У мене тепер є гіперульта, яку я використовую. Бачу бравлера, мій Демогоргон за ним йде. Як бачите, я нападаю, це Лілі, я ходжу за нею. Як бачите, я окружаю її і все-таки на easy добиваю. Це був 80-ті роки скін на Дастіна Ніту. Тепер у нас останній скін з лінійки Дивні Дива. Це такий майбутній Дастін Ніта. І він мені подобається найбільше з гіперзарядних скінів на Ніту, бо в нього, як бачите, є така кепочка з майбутнього. Як бачите, я нападаю на Гігі, наношу трохи урона, вона від мене втікає спокійненько. Я нападаю на Едгара, наношу йому теж багато урона. Як бачите, добиваю його все-таки, не знаю, чому він нічого не робив, але окей. Для мене ж краще. Використовую свою ульту, мій Демогоргон нападає на База, добиває База. Як бачите, Карл все-таки добиває мого Демогоргона. Я використовую гіперульту, зупиняю клона Лілі, і, як бачите, добиває, ну не Лілі, а це Лола. Як бачите, нападає на Лолу, і вона по мені стріляє, все-таки, як бачите, добиває Лолу. Залишається два персонажі, тобто я і Карл. Карл на мене пробує нападати, в мене 5 банок, в нього 3, але в мене, як бачите, мало хп, я не можу відхилитись. Як бачите, я нападаю на нього, наношу йому, ну, навіть наношу йому 0 урона, в мене дофіга мало, тому я програю. І це був останній скін з дивних див. І тепер я вам покажу скін з рангового Бравл Пасу, тобто ось такий скін на Дінамайка. Він стріляє своїми канделябрами, які підриваються і достають з себе духів. А ульта — це така могила, яка, бачите, підривається і з неї вилітають різні духи, які до цього були в ній. Це всі скіни з нового оновлення, тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних і крутих відео.